Масштабна програма створення робочих місць, подолання безробіття. І тоді вже під програму набирати урядовців. А в нас ніхто не обговорює програму, ніхто не говорить про те, як людям дати роботу, зарплату, а ділять посади, і причому ділять їх кулуарно. Тому ми в цьому участі не беремо, і ми вважаємо, що треба не прізвища міняти, а треба радикально міняти економічну програму. Сьогодні такої програми в уряді немає. Їхня програма одна – це набирати кредити, а ми пропонуємо план дій і реєструємо відповідні законопроекти, які спрямовані на вирішення нагальних економічних проблем країни, створення робочих місць, радикальне підвищення доходів громадян, заробітних плат, пенсій, радикальне підвищення купівельної спроможності громадян. Бо ми запустимо економіку тільки тоді, коли в людей будуть гроші. У нас ні президент, ні уряд, ніхто не говорить про те, як людям дати гроші. Гроші людям треба дати. І тоді людям буде до лампочки, хто там який міністр. А людям не дають грошей, людям не дають хліба, зате зрелища. Вся країна обговорює, хто буде тим чи іншим міністром чи віце-прем'єром. Да тій бабі в селі чи колгоспнику до лампочки, хто там прем'єр, хто віце-прем'єр, а хто міністр. Людям треба зарплата, гроші, дешевий газ, дешеві дрова, дешеві ціни на ліки, на продукти харчування, дешева комуналка. От що треба людям. І хай хоч чорт лисий керує там у тому уряді, аби народу дали гроші, роботу, зарплату і перспективу.
Пане Олеже, є чутки, що зараз власне вашій партії пропонують посаду міністра екології в міністерстві на власне те, щоб ви знову вступили до коаліції. Чи це чутки, чи це дійсно такі перемовини, такі власне торги зараз йдуться в кулуарах?
Мені здається, що ви принижуєте мільйони виборців, які голосують за Радикальну партію, коли ви змушуєте нас коментувати чутки. Ми не коментуємо чутки. Ми запропонували, фракція Радикальної партії вважає, що треба міняти уряд, треба створювати нову коаліцію. Ми з цією ініціативою виступили вже кілька місяців тому. І сьогодні фактично і президент, і прем'єр це підтверджують, що має бути нова коаліційна угода, нова коаліція. Ми готові брати участь в новій коаліції, але нас не цікавлять посади, нас цікавить план дій. І ми пропонуємо цей план відродження української економіки, захисту рідної країни.
А як це нова коаліція? В якому це буде складі, які фракції будуть в цій коаліції?
Будь ласка, хай, якщо вони приймають ідею формування нової коаліції, ми готові обговорювати це з будь-якими фракціями парламенту, крім опозиційного блоку злодійського, який є п'ятою московською колоною.
Тобто це фактично можливе повернення до коаліції?
Я сказав, нова коаліція. Ні про яке повернення Радикальної партії не може бути й мови. До старої коаліції немає тієї коаліції, то видимість, вона на папері є, а на ділі, ви бачите, в парламенті Не здатні без нас проголосувати жоден закон. Тому формування нової коаліції і нова економічна програма дій спрямована на подолання безробіття, на створення робочих місць, на підвищення, радикальне підвищення рівня життя громадян і їхніх доходів. Оце мета, яка має ставити перед собою нова коаліція, а не поділ посад і дерибан бюджету, і заняття корупцією, як вони зараз цим займаються.
Арсеній Яценюк вже каже, що потрібне нове прописання коаліційної угоди. Про що це може свідчити? Що такі розмови вже почалися, і, зокрема, і з вами обговорюється формування нової...
Це може свідчити тільки про те, що нарешті їм дійшло, як жирафу на треті сутки. Ми 3 місяці говоримо про формування нової коаліції, про формування нової коаліційної угоди. Ми рік говоримо про те, що питання особливого статусу Донбасу має бути вирішуватися на референдумі. Вони через рік нарешті до цього дозріли. Ми у серпні минулого року зареєстрували проект постанови, де кажемо, що треба з мінського формату переходити на женевський формат, на будапештський формат. Президент через півроку почав те саме говорити. Це значить все про те, що наша влада заторможена, вони неадекватні, вони не здатні вчасно реагувати на виклики, а беруть і передирають те, що ми рік тому сказали чи написали. Читайте, Радикальна партія все написала і все запропонувала. Беріть тільки вчасно робіть, а то спочатку видають вигляд, що вони самі на щось здатні, а потім виявляється, як вони ялові євнухи і ні на що не здатні. Вони потім беруть і видають наші ідеї за свої. Окей, ми не претендуємо на авторство, але беріть, робіть. Ви чого сіли в той провінційний Мінськ? Вам з Лукашенком випить там хочеться, а ми кажемо, що треба захищати країну в рамках Будапештського меморандуму, а ми кажемо, що має бути нова коаліція, нова коаліційна угода. А вони роблять хорошу міну при поганій грі, а потім, коли жарений петух їх в одне місце клює, нарешті вони повторюють те, про що ми півроку тому казали. Так із запізненням не можна діяти. Ми живемо у сучасному світі, де щодня усе міняється, і треба адекватно реагувати на виклики, випереджати події, а не слідувати, як барани, слідом за подіями.
Пане Олеже, щодо референдуму, про який ви згадали, щодо особливого статусу Донбасу, як законодавчо це потрібно оформити і чи є шанси, що Рада погодиться на такий референдум?
Немає жодної потреби чогось вигадувати. Є закон про референдуми, має бути воля влади, і на березень місяць всеукраїнський референдум. Ми пропонуємо на березень провести всеукраїнський референдум разом із виборами по округах, які звільнились. І нехай народ вирішує долю Донбасу, чи за надання вони особливого статусу для Донбасу, чи проти. Не можуть закордонні радники нам розказувати, за якою конституцією жити. Це суверенна справа українського народу.
Дякую.